Цими вихідними у Івано-Франківську відбулось цікаве та неординарне дійство – дрес-кросинг – модне віяння, яке зовсім недавно прийшло до нас із Великобританії. Головна ідея заходу – це оновлення гардеробу із мінімальними затратами. Як оновити гардероб, не прикладаючи багато зусиль та грошей, дізнавалася Ольга Гриців.
Звільнити свій гардероб від речей, які висять без діла вже не один місяць, а замість них отримати інші, які з радістю зможете одягати. Саме така основна ідея дрес-кросингу, розповідають організатори. Дане дійство вже вдруге відбувається у Івано-Франківську та набуває чималої популярності у модників та модниць.
Dress-crossing проводимо в Івано-Франківську вдруге. Традиція пішла ще здавна з Великобританії, коли просто дівчата збирались в компанію і обмінювалися своїми речима. По 5 дівчат, речима, які вже не носять або які стоять просто без діла в шафі. Далі ця традиція почала поширюватись по Європі, і компанії ставали все більшими і більшими, до 10, до 50, навіть до 100 людей. Речі здають переважно в хорошому стані, але вони просто не носяться.
Всього у заході взяли участь 40 дівчат. Мета у всіх єдина – оновити гардероб та приємно провести свій час.
Принесла сюди своїх три речі і взамін поки що обрала дві. Тобто я взяла мастерку таку в спортивному стилі, таку, як я якраз хотіла купити собі. Сьогодні я її тут знайшла. І взяла таку маєчку, <laughs> таку, яка потрібна в кожному дні, в принципі. Ну, мені сподобалось.
Dress-crossing – це чудова можливість змінити свій гардероб, оновити, можливо, знайти якийсь новий стиль для себе. Мені здається, що багато дівчат страждають проблемою надлишком непотрібних речей в своєму гардеробі. І я дуже рада, що цей івент прийшов до нас з інших країн.
Окрім одягу, дівчата могли довершити свій образ найрізноманітнішою біжутерією, сережками, підвісками чи браслетами.
Теж принесла свої аксесуари, які гарні, в гарному стані, просто не лежать мені, напевно, до душі.
Одяг, який не знайшов власників, організатори віддадуть на благодійність, а ще обіцяють, це не останній дрес-кросинг у Івано-Франківську. Ольга Гриців, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.